Футбольні команди «Bukovina» та «Тернопіль» двадцятого вересня зіграли черговий матч чемпіонату України. Аби підтримати футболістів та виступити за єдність нашої держави і проти війни з Росією, на одній з площ у центрі Чернівців зібрались фанати та пройшлися маршем вулицями міста.
Ми хочемо сказати тим, що ми не ділимося на захід, на схід, на північ, південь. У нас єдина країна, ми єдині в пориві до перемоги, до Євросоюзу.
До Чернівців приїхало більше двадцяти п'яти фанатів з Тернополя. Молоді люди розповідають, вони їздять на всі матчі своєї команди. Минулого року побували у Львові та сході України. Кожен вболівальник знає на пам'ять історію рідного футбольного клубу. еф ка «Тернопіль» почав існувати на початку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його перша назва була «Буревісник».
У дві тисячі сьомому вони виступали в аматорській лізі України, зайняли друге місце. Потім з часом вони, ну, виступали два сезони, був, два сезони грали у другій лізі України, відтак вийшли тепер на першу лізу, зараз на п'ятому місці, ну, якісь хороші, на хороших місцях. Зараз нічого, все, все супер.
У тернопільського клубу є більше шістдесяти фанатів, у Чернівцях їх сотня. Навіть незважаючи на скрутні часи для команди, вболівальники вірять в краще майбутнє клубу. Крім того, аби підтримати гравців, на матч запрошують всіх знайомих.
Я приходжу в університет і також закликаю своїх одногрупників, щоб вони також підключалися. Але зрозуміло, що люди, які, яким не подобається футбол, вони не будуть ходити на нього. Але, звичайно, зараз тенденція розвитку, фанатського розвитку трошки падає, тому що команда погано виступає.
Нема фінансування вже майже рік. Команда дуже, ну, зараз грає, тому що вони чернівчани без фінансування. Але ми надіємося, що буде якийсь спонсор і все буде добре.
Є серед шанувальників футболу і дівчата.
Всі друзі ходять на футбол, я ходжу, мені подобається спостерігати, вболівати за своє місто.
Нині квиток на гру коштує двадцять-тридцять гривень. Та на футбол приходять небагато людей. А тому, аби фінансово забезпечити Буковину, потрібні спонсори. Адже клуб на межі розпаду. Тому фанати сподіваються, що небайдужими до цього виду спорту будуть не лише вони, а й влада. Сам матч закінчився з рахунком один два на користь Тернополя. Зараз Bukovina перебуває на останньому шістнадцятому місці. Але вже двадцять першого вересня до Чернівців приїде футбольний клуб «Миколаїв». Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.